Добре, я йду на цей варіант. Залюбки. Він дуже жорсткий. Так. Сюди. О, тепер можна бити слона. Сміливо, бо інакше буде мат, якщо він тут візьме. Красиво вийшло. А якщо так не зробити, то що тоді буде? Тоді буде трясть. Нічого поганого, нічого хорошого не буде. Сюди треба робити шах. Щоб був мат.